Друзі, вітаю! Сьогодні робимо завдання на речення з zu. Я спеціально відмітив жовтою областю ті речення, які будуть інфінітивними зворотами, тобто та частинка речення, яка буде в кінці з дієсловом, перед яким має бути частинка zu. Ставте відео на паузу, робіть речення і потім порівнюйте з правильними варіантами. Так, перевіряємо, як же треба було зробити це завдання. Я пропоную піти завтра в кіно. Дієслово пропонувати vorschlagen. Я казав, що якщо дієслово має відокремлюваний префікс, то цей префікс відокремлюється в кінець умовного першого речення, тобто до початку інфінітивного звороту. Ich schlage vor, це буде кінець першого речення і інфінітивний зворот. Morgen ins Kino zu gehen. Ins Kino, куди в кіно, кіно, das Kino середнього роду, in das в акузативі об'єднується в ins. Ins Kino. Він припиняє читати в ліжку. Er hört auf, im Bett zu lesen. Так само в нас aufhören, auf відокремлюється в кінець першого речення до початку інфінітивного звороту. Im Bett zu lesen. Im Bett, Bett середнього роду, в дативі de, in dem Bett об'єднується в im, im Bett. Вона пробує приготувати вечерю. Для дієслова приготувати я зробив вам два варіанти з дієсловом kochen, варити, готувати, і zubereiten, спеціальне дієслово для готування їжі. Zubereiten. Sie versucht, Abendessen zu kochen. Або sie versucht, Abendessen zuzubereiten. Частинка zu, яка в нас мала бути перед дієсловом, вона опиняється всередині дієслова, якщо це дієслово має відокремлюваний префікс. Zubereiten, і наша zu, яка мала бути перед, вона опиняється всерединці. Zuzubereiten. Я обіцяю не брехати. Ich verspreche nicht zu lügen. Nicht zu lügen. Ну, тут все дуже просто. Вона часто забуває мені подзвонити. Sie vergisst oft, mich anzurufen. Подзвонити, німці кажуть, когось набрати, мене набрати. Mich, мене і anzurufen. Знову у нас частинка zu опиняється всередині дієслова anrufen. Oft, часто. Sie vergisst oft, mich anzurufen.